Коли прийшов час ділити обіцяну землю між ізраїльськими племенами, більшість євреїв просто стояли і чекали, поки їм скажуть, кому який наділ дістався. Таке бездіяльне очікування обурило їхнього лідера Ісуса Навина. Скільки ще ви будете зволікати? Чому не входите у володіння тією землею, яку дав вам Господь? Цей самий виклик Бог кидає й нам сьогодні. Він подарував нам усі духовні благословення, але ми маємо взяти їх, а не стояти й чекати. Було б логічно, щоб Ісус Навин, як лідер ізраїльтян, отримав найкращий шмат землі. Але він обрав бідну гірську місцевість і поселився саме там. І нікого не здивувало, що ця Божа людина, яка заслуговує на повагу, оселилася в такій глушині. Про що це говорить нам? Чи шукаєш ти вигоди і зручності, чи готовий обрати шлях покори, навіть якщо він не такий привабливий, але благословенний Богом?